Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Від чаю не відмовлюсь, дякую.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. У ранній доступ надійшов онлайновий Outlast. Гравці із Steam нахвалюють розробників, коштує жахастик шістсот гривників і немає української локалізації.
Ну та що, то нічого, то таке вот якесь таке.
Проте чомусь має російську.
Які відчуття? Думки? Бо я розлючений, як чорт. А ти розлючений? М?
Нагадую, що ви можете штурхати розробників у соціальних мережах, ну і зокрема в самому Стімі, де вже є обговорення. І, можливо, до дня релізу ми таки дотиснемо їх.
Так як має бути.
Датамайнери надибали сліди П К-версії Bloodborne.
Трясця йому в гузно!
Але найвірогідніше, що вони надибали просто сліди тестової версії, яку розробники робили для власного вжитку, а не для загального розповсюдження.
Так, очевидно.
Мак Волтерс, креативний директор серії Mass Effect, заявив, що не проти був би попрацювати над продовженням Андромеди. Каже, що виправили б усі хиби, на які скаржились люди, а також додали пару інноваційних ідей.
А як же?
Актор, що подарував свій голос Алану Вейку під час подкасту Monsters, Madness and Magic, розбовкав, що друга частина може вийти у жовтні. А також додав, що незабаром Remedy Entertainment покажуть новий трейлер. Більше нічого хитрий інтерв'юєр витягнути з нього не зміг, бо ен де а таки все ще існує.
Все, я, я сказав. Рот на замок, ключик в Йордан.
Щоб заграти нову частину Mortal Kombat, вам як мінімум знадобиться старенька джі ті екс дев'ятсот вісімдесят від Nvidia, або не менш стара ар екс чотириста сімдесят від ей ем ді. Для більш вищих налаштувань розробники рекомендують джі ті екс десять вісімдесят Ti та відповідно ар екс п'ять тисяч сімсот ікс ті, а також вісім гігабайтів оперативної пам'яті і процесор не гірше ай п'ять вісім чотириста чи ей ем ді ар п'ять три шістсот ікс. Глянув я на ці вимоги та й думаю, оце невже незери так прикипіли до свого модифікованого третього Unreal Engine, на якому, до речі, і дев'ятка, і десятка, і навіть одинадцятий ем ка працює. Хоча, можливо, то вони так оптимізували п'ятий Unreal. Хто їх зна.
Так чи ні? Так чи ні? Так чи ні?
Так чи ні?
В одному з минулих випусків новин я згадував, що коли ж почнуть Мікрософти випускати свої ігри в Boosteroid. І от, вже з першого червня у сервісі будуть доступні Deathloop, Gears п'ять, Grounded та Pentiment.
Ну, нарешті.
Угу, ті ж самі ігри, що й додавали в GeForce Now. Поки достеменно невідомо, чи працюватиме це через Game Pass, чи вам доведеться окремо придбати ще одну версію гри.
Дуже сильно радію, що я за все це сміття заплатив лише двічі.
Блізарди опублікували сюжетного трейлера четвертої Діабли. Він, в принципі, дуже вже схожий на попередній, але тепер з іншими, більш розширеними, подекуди альтернативними сценами, ну і під іншу музяку.
Тут люблять рагульську музику.
Vostok Games буде перейменовано, аби не мати російського слова у назві.
Що це все таке? Насреддін перелякано. Це все, показує рукою, Восток, о діамант моєї душі.
Таке повідомила представниця студії Вікторія Гринкевич. Крім того, розробники зараз створюють нову гру, яка, ймовірно, вже вийде від студії з іншою назвою. Коли ви дивитесь це відео, напевно, вже доступна демка бункерної амнезії. Сама гра через перенесення має вийти шостого червня цього року.
Найчастіше він зараз час проводить у бункері і, напевно, існує їх кілька.
Bloober Team вирішили продовжити доступ до демо-версії нової Layers of Fear.
А хочете ще?
О, так, хочу.
Відтепер ви зможете пожахатися, що важливо, українською, до тридцять першого травня включно. Глек Кейлі запевняє, що Summer Game Fest триватиме цілих дві години, і крім нових анонсів розкажуть більш детально і про вже анонсовані проєкти. Відбудеться ця подія в ніч з восьмого на дев'яте червня.
А, тобто шість годин на сон це, типу, мало, бо я більшість свого життя стільки сплю.
Інтернетами ширяться чутки, що Ubisoft запрезентує свою нову гру за мотивами Зоряних війн вже на цьогорічній трансляції Ubisoft Forward, що відбудеться дванадцятого червня, а сама гра типу має релізнутись до кінця дві тисячі двадцять четвертого.
У мене погане перечуття.
А у мене жодного.
Ігролад нового першого Mortal Kombat обіцяють показати на Summer Game Fest. Так, на тій самій трансляції Глека Кейлі, що розпочнеться опівночі восьмого червня. Хоча, можливо, нам будуть його показувати ще на конференції в Sony, а на Summer Game Fest розжують детальніш.
Я не знаю.
Офіційно анонсовано новий Total War з підзаголовком «Фараон». Реліз заплановано десь колись на жовтень цього року, ексклюзивно для П К і продаватиметься в Epic Games Store, а також у Steam. Найдешевше видання коштуватиме тисячу вісімсот дев'яносто дев'ять гривників, а от найдорожче дві тисячі вісімсот дев'яносто шість.
Це за усі?
За один.
Також окремо показали трохи більше нового ігроладу Remnant два. Точної дати релізу проєкт так і досі немає, хоча розробники планують впоратись до кінця цього року. двадцять шостого травня о третій ночі розробники з T H Q проведуть детальну демонстрацію ремейку Alone in the Dark. Дати релізу також немає, проте відомо, що гра вийде на PlayStation п'ять, Xbox Series, ну і на П К.
Це правда. Просто перевіряю, перевіряю, перепровіряю, перевіряю, перевірне.
Поки геймери сподіваються отримати нову портативку від Sony, та випускає спеціальний контролер для телефонів, щоб ви грали на своєму смартфоні в Remote Play своєї консолі.
А Sony поводить себе дуже ницо і потворно.
У другу частину Destiny завезуть купку скінів, створених за мотивами франшиз PlayStation. Так, тут і Джин Сакай, і Кратос, і навіть Елой. Ну і як вишенька на тортику, зореліт, покритий грибочками з Last of Us.
Вчора випав невеликий грибний дощ.
На мою суб'єктивну думку, шоукейс був насичений і майже без бла-бла-бла. Sony вправно підхопили найуспішнішу схему проведення конференцій. Отож почнемо із сумного. Слімку P S п'ять не показали, нового God of War теж не було, як і Росомахи. Ігроладу ем ка один не засвітили, але те вже забронював пан Глек Кейлі на Summer Game Fest.
All right, well, one game, uh, one, one way.
А от що показали, так це перший геймплей другої частини пригод Алана Вейка, в якій ми гратимемо не тільки за самого письменника. Неочікувано у вашому керуванні також опиниться агентка Еф Бе Ер Сага Андерсон.
Оце так несподіванка.
А ще більше неочікувано було помітити у трейлері творця кращих сценаріїв самого Сема Лейка, що напевно повернувся до ролі Макса Пейна, хоча це може бути абсолютно новий персонаж, або ж легендарний Кейсі, якого Вейк убив у рукописах ще у першій частині гри. Під час етеру я нагуглив, що сайт гри має російську версію, але тут раптом Remedy видали базу, зазначивши, що гра на релізі матиме текстову українську локалізацію,
Дійсно, надзвичайно велике і приємне сьогодні є свято.
що моментально зупинило мої бажання шукати зраду, а натомість захотілося обійняти та цьомнути всіх, хто причетний до цього дійства.
Я безмежно вдячний всім, що приклалися і допомогли у вирішенні цих всіх питань.
До речі, на П К звичайна версія гри коштуватиме тисячу двісті тридцять вісім гривників, а делюкс версія тисячу сімсот тридцять три. Гра буде ексклюзивом Epic Games Store на невідомий, але я думаю, доволі тривалий термін, оскільки епіки частково фінансували розробку. Вихід гри заплановано на сімнадцяте жовтня на П К, Xbox Series та P S п'ять.
Заткнись і візьми гроші.
Не менше базували й поляки із студії One More Level, що теж заявили про наявність української локалізації у другій частині Ghostrunner відразу на старті.
Респект і уважуха.
Ця гра продаватиметься і в Стімі, і так само, як і Alan Wake на консолях цього покоління. Проте конкретної дати релізу розробники не вказали, але запевнили, що впораються до кінця цього року.
Я вірю вашому доброму серцю.
Юбіки показали повноцінний геймплейний трейлер асасинів у Міражі, що повертають серію до джерел. Ну і відкрили попередні замовлення в Uplay, які на диво коштують не так і багато у порівнянні з іншими трипл ей проєктами. Так всього за тисячу триста гривників ви отримаєте, увага, делюкс видання. А ще інтернетами ширяться чутки, що розробку ремейку Принца Персії вони перезапустили. Побачивши хаджитоподібних персонажів, у мене виник когнітивний дисонанс. Але ні, то не були нові стародавні сувої. То Capcom анонсувала другу частину легендарної Dragon's Dogma. Без дати релізу, звісно.
Жах.
Був ще один дуже дивний трейлер. Я бува подумав, що то Sony роблять аналог Grounded для себе. Але то виявився ремейк кількох частин Metal Gear, які, на відміну від оригіналу, завітають і на мультиплатформу.
Ніяких ми, ніяких наше.
Ще Sony показали купу трейлерів для пі ес ві ар два, дванадцять хвилин ігроладу другого Спайдермену з Крейвеном та Веномом, на який я багато бурчав. Красивий трейлер Маратон нового проєкту Bungie, ну і звісно другого Destiny, купу інді з мультиплатформою. На це все подивились маркетологи боксу і виклали картиночку, які з показаних ігор вийдуть на консолі Мікрософтів.
Гадаю, це геніально.
У делюкс виданні Assassin's Creed Mirage ви зможете перевтілити Басіма в справжнісінького принца Персії.
Це розширення усіх порве.
Ба більше, зможете рубати ворогів тією ж зброєю, що й колись. Питання, чи будуть маніпуляції з часом, чи то лишень косметична прикраса. У будь-якому разі, буде де поностальгувати, поки розробку ремейку вчергове перезапускають.
Мабуть, така моя доля.
Тім Свіні в своєму магазині роздає легендарний Fallout New Vegas. Але не звичайний, а Ultimate видання.
Якщо можна, я заплачу тобі трохи.
Це безкоштовно.
Глек Кейлі заявив, що крім ігроладу ем ка один на Summer Game Fest покаже новий геймплей другої частини Алана Вейка.
Що ж, побачимо.
М?
Так, побачимо.
Диски помирають.
Дякую, лікарю.
Кілька великих компаній починають відмовлятись від фізичних релізів своїх проєктів. Серед них і друга частина Алана Вейка, яка продаватиметься виключно в цифровому вигляді. Така тенденція була вже давно. Деякі видавці не клали диски в стілбуки, а лише коди активації. Донедавно так було лише з П К-релізами. Хоча, наприклад, колекційне видання God of War Ragnarok теж не мало диску в комплекті.
То чого нема?
Нема. Минулого випуску я розповідав про Phantom Blade Zero. Як виявилось, гру роблять комуняки, тому розповідати новини про неї, а тим паче рекомендувати купувати я не буду.
Тільки великі люди здатні визнати свої помилки. А я людина не маленька.
Konami офіційно повідомили, що актори, які озвучували персонажів в оригінальній Metal Gear, повернуться і в ремейку. Колись давно я розповідав про перекладача, що локалізує Pentiment. Останнім часом від нього мало що було чути, але от новий патч до гри почав адекватно відображати українські літери. Тому переклад знову в розробці.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. А з вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.